Всім привіт, народ! Сьогодні буде дуже багато роботи, дуже багато еліків в мене стоїть. Тут ще один, ось цей от байк, і все по порядку вам просто розповім. Почну з цього байка. Тут в мене ще бардачок невеличкий, бо я ще не закінчив. Е, я його вже зібрав, <laughs> зараз розібрав, розковиряв електронику е, і контролер зняв, тому що не можу ніяк налаштувати екранчик. Е, дивіться, екранчики є більш, скажімо так, розумні і тупі. На тупому є лише от один кабель, на більш розумних також є ось цей от жовтий кабель, де він? Ось жовтий кабельок. І ось таких от два кабеля, це в нас каншина. Але проблема в тому, що на контролері також є каншина, але ось цей от набір кабелів, він для всіх контролерів фардрайверів однаковий. І виявляється, що навіть якщо тут є ось ці от кабелі, в самому контролері каншини, ну, може і не бути. Так в нас і сталося. Тобто ми під'єднували сюди каншину, е, і вона не працювала, тому що в самому контролері її немає. Але є екранчики, які е, працюють тільки через каншину. І е, ось сюди, якщо під'єднувати до жовтого кабеля пульс speed, воно не працює, тому що потрібно більше інформації. Потрібен ось такий, так сам, такий же самий екранчик є, який працює тільки через пульс. Ось. І є ось такі от тупі екранчики. Але вони також, коли під'єднуєш пульс, чомусь не працюють. Але буквально я от на каналі викладав відео про ен ве ел байк, там також стояв фардрайвер, але менш потужний. Тим не менш, туди такий самий екранчик встав спокійно і там все працювало. Коротше, з цим екранчиком якась хрень, але на сьогодні приїду ось такий от екран, який працює не по каншині, а по пульсу. І будемо переробляти. Також ось такому от клієнту на жовтому, на жовтих таких ободах, Еліку, е, встановив поворотнички. Е, бачите, вони самостійно моргають без е, релюшки. Тобто тут немає релюшки, вони самостійно це роблять. Ліво, право. Е, ось я тут самостійно виготовив ось такі от, е, на три ді надрукував кріплення, тому що тут тридцять шість міліметрів в діаметрі вілка, і на неї нормально немає в нас стандартних кріплень під поворотники, тому я виготовив їх на три ді друку. А позаду так само ось ця от штучка. Ану. О. Е, вам поближче її покажу. Ось так от вона виглядає.
Ну, де фокус? От. Е, дуже просто. Спеціально зробив ось тут такі от прорізі, щоб клієнт міг самостійно е, замінити, якщо вона вдруг зламається. Тому що це пластик, пі джі пластик, але тим не менш може зламатись. І всього-навсього достатньо відкрутити центральний гвинт. Де він тут? Ось. Ви просто відкручуєте, дістаєте сюди е, поворотничок і через ці отвори просто виймаєте кабель і міняєте. Також знизу зробив ось ці от прорізі, щоб сюди можна було встановити стоп-сигнал, мало лі, вдруг потрібен буде. Також у клієнта було замінено ось ці от ручки на ось таку от. Тобто раніше, раніше в нього не було сигналу, не було поворотників і фара, якщо не помиляюсь, не працювала. А, ні-ні-ні, фара тут була. Далі тут було е, ліво, це в нас задній хід нормально і екорежим, або там навпаки, коротше, тільки ці кнопки було, і сигналу в нього не було. Я ж встановив нормальний пульт, фара так само, поворотники ліво-право, ось сигнал. І я йому встановив швидкості один, два, три сюди. І задній хід на R-ку, коли натискаєте і можна газувати, ви їдете назад. Відпускаєте R-ку і ви їдете вперед. А ці дві кнопки клієнт нічого не просив, я не встановлював. І сталася така не дуже прикольна ситуація з ключем. Клієнт нам відправив, точніше він зараз на фронті в Харкові, а, і клієнт попросив свою дружину відправити цей байк. І так сталося, що вона замотала ось ці от ключі, примотала к ручці і в картон заліпила. Я ж не знав про це, і я коли знімав, бачите, воно все було то в картоні. Всю упаковку я коли знімав, я просто все викинув. <laughs> Тому, так як це моя, скажімо, мій просчот, моя прогалина, то я замінив за свій рахунок ключ. Ось, і відправлю клієнту це от додатковий ще набір ключів, але я прошу вас на всяк випадок, ну, попереджайте. Далі тут в нас е, стільки маятників приїхало, це нам буквально на пару місяців. Вже от наготовилось на вакуумному столі ось така от кількість бокових кришок, а воно поїхало. А, от, з логотипчиком нашим. Тому клієнти іноді просто просять, щоб було без логотипу, ми їм відправляємо без логотипу. І ось так от рама в нас відбувається поклійка рами. Зверху воно обтягується пленкою.
Ну і далі тут в нас трішечки ще роботи. Сюди на ось такі от байки ми тепер також їми займаємось. Сюди потрібно виготовити наш акумулятор, елемент на сто ват, на сто вісімдесят ват, п'ятдесят ампер на годину, двадцять штук. Да? Тобто тут буде три з половиною кіловата і кіловат години. І цього повинно бути достатньо, щоб проїхати більше ста кілометрів на одному заряді. Далі тут була заміна ручки газу, заміна ручки газу. Ці два ми поки що не чіпаємо. Тут клієнт попросив просто зібрати його і встановити нормально позаду е- гальма. Бо це ж рама від Еліка, де двигун повинен бути встановлений ось тут знизу, прямо от в центрі. Мотор колесо, але тим не менше тут по центру. Тут він ніяк не повинен був встановлюватись, але зараз щось я вигадаю. І ось тут приїхав вже мотор колесо також. Це клієнт, підписник мого каналу, попросив зібрати нове мотор-колесо, новий акумулятор та новий контролер до нього приїхав. Я все це з'єднаю і ми йому відправимо. Також у цього байка, яка була проблема, потрібно було встановити оце от крило маленьке. Перше, з чим я зіткнувся, це те, що, давайте, мабуть, з цієї сторони покажу. Тут неможливо встановити нормально, тому що ось тут стоять ось ці от гвинти, які тримають дропаут, і вони б е, впивалися б ось сюди от метал. Тут потрібно би робити виріз, тому я вирішив просто е, поставити їх сюди і закрити е, другою гайкою. Звичайно, це не контргайка. З лівої сторони в мене інша проблема. Тут стоїть е, машинка для гальм, і вона ось тут чіпляла е, кріплення, тому я зробив кріплення ось такий от виріз. Я це зафарбував, все зробив, щоб не було корозії е, та ржавчини. Але все одно потрібно було доробити. Коротше, це робота не bolt-on, щоб ви зрозуміли, да? Тобто іноді потрібно робити щось ноу-хау якесь. А також е, з цієї сторони я покажу, потрібно було просверлити ось тут отвір, щоб підняти а, саме крило трішки вище, тому що воно б не сідало б. От зараз воно трішечки вище із-за того, що сюди встановив ось такі от втулочки з нержавійки, які в мене були. Тобто раніше тут стояв маленький такий гвинтик, який прямо от прилягало сюди от крило. Я же трішечки перепідняв крило на два сантиметри і якраз цього вистачило. Тобто я не просвірлював нові отвори. Так би це було б ще довше, тому що тут дуже велика сталь, п'ять міліметрів. Ну, я б не хотів би цим займатися, я знайшов ось таке от рішення.
Тому буває іноді потрібно поміркувати мізками, щоб зробити те, що клієнту потрібно. Нова інформація. <laughs> Я вже, вже вечір, я завершив роботу. Ось такий от нам приїхав новий екранчик. Так, він трішечки відрізняється від цього, але цей принаймні працює з нашими контролерами, все окей, все передається інформація. Е, далі, цей байк. Е, в минулому відео я про нього розповідав. Е, так от, ц-, ну, коли побачив цю проблему, я просто ужахнувся, кажу, та йоли-пали, я не знаю, як її вирішити просто, що з цим робити. Мені там підказало відео замінити, спробувати ручку газу, бо, можливо, датчик холла ось тут не працює. Я її замінив, все одно нічого не по-, не допомогло. Е, і я вже грішив тут і на контролер. Коротше, в мене, знаєте, м, асоціація з цим, е, саме контролером дуже погана. І я думав, що все, тут потрібно все міняти. І, але я такий, ну спробую я замінити просто датчики холла. Тут є запасні в кожного двигуна датчики холла, я їх замінив. І воно поїхало. Я такий радий, господи, ви не уявляєте, бо якщо б це були запасні датчики холла не спрацювали, то все, тут було просто габела. Потрібно було знімати акумулятор, міняти контролер, це було просто жопа. Потрібно буде тільки перепаяти датчики холла, це якщо клієнт захоче, тобто основні в нього вийшли з ладу, ось ці от, є запасні. Тобто, якщо в нього щось трапиться на фронті, то запасні, наприклад, не спрацюють, знов таки щось з ними станеться, то потрібно буде додаткові, е, ну, але їх не буде, так? Тобто я зараз міняю на запасні, а ці не працюють. Тому клієнту потрібно буде все ж таки його, мабуть, щось там замінити, перепаяти, але я так розумію, що в нього вже немає часу.